Чи можливо заробити гроші за допомогою кредитної картки, і якщо можливо, то як? Розберемо перший і найпростіший спосіб заробітку на кредитних картках – кешбек. Існує неправильна думка, що кредити і кредитні картки придумали багаті для того, аби заробляти ще більше на небагатих. Насправді це не так. Банк заробляє гроші за допомогою кредиток тільки на безвідповідальних і легковажних клієнтах, тих, хто не дотримується термінів повернення кредитних коштів. А от для розумних, відповідальних і серйозних людей це можливість, а не загроза. А ми ж з вами розумні і серйозні на цьому каналі, чи не так? Отже, хочете отримувати справжні гроші просто за щоденні покупки. Це можливо завдяки кешбеку. У цьому короткому відео розкажемо вам, як працює кешбек і як на ньому можна заробити, при цьому нічого не вкладаючи. Що таке кешбек? Кешбек – це повернення вам банком невеликої частини витрачених грошей за оплату товарів чи послуг. 1%, 3%, іноді навіть 5% на певні категорії товарів або покупки в конкретних магазинах. Наприклад, 5% за покупки на АЗС чи в супермаркетах. Як працює кешбек? Ви оплачуєте покупку кредитною карткою, банк фіксує категорію та суму оплати. При цьому ніяких додаткових комісій з вас ні магазин, ні банк не стягує. Наприкінці місяця частину цієї суми банк повертає вам або на рахунок, або у вигляді бонусів. Як заробляти кешбек грамотно? Перше. Купуйте лише те, що й так планували купити. Друге. Обирайте картки з високим кешбеком у потрібних категоріях. Третє. Не відкривайте більше трьох карток одразу, оскільки ви легко заплутаєтесь у датах, сумах і умовах повернення коштів банку. Але важливо пам'ятати: не витрачайте більше грошей заради кешбеку. Пам'ятайте, кешбек – це всього декілька відсотків від покупки. Про пільговий період кредитної картки. Найголовніше – не виходьте з пільгового періоду. Пільговий період, як правило, триває до кінця наступного місяця від дати кожної витрати. Якщо не погасите заборгованість вчасно, банк нарахує відсотки, і тоді вони з'їдять ваш кешбек і замість заробітку будуть втрати. Зверніть увагу! У деяких банківських додатках потрібно вручну підключати функцію кешбеку разово або щомісяця першого числа. Ознайомтесь попередньо з правилами кешбеку вашого банку. Чи варто користуватись кредитною картою заради кешбеку?
Ні, тільки заради кешбеку користуватись кредитною карткою не варто. А от заради кешбеку і інших фішок, про які ми розповімо у наступних наших відео, безперечно варто. Але як не крути, кількасот гривень на місяць – це доволі приємний бонус. Без вкладень, без ризиків, просто за звичні покупки. Отже, буквально безкоштовно вам дають гроші, хоч і невеличкі. Про цікавіші варіанти заробітку за допомогою кредитних карток розкажемо вам у наступних випусках. Якщо було цікаво, підписуйтесь і ставте вподобайки. Це прискорить вихід нових відео. До зустрічі!